Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Хоча Кіллі Віллі не є канонним персонажем, анімації про нього виходять ще з першої частини Poppy Playtime. Тож давайте розберемося, що це за персонаж і яка історія його появи. Так що швиденько ставте вподобайки, а я починаю. Початковий вигляд Кіллі Віллі був дурний Білі. Так, хлопці та дівчата, ви правильно почули, дурний Білі. Він має 5 очей з червоними краями, великі пазурі, загострені зуби та горб. Після пожежі, яку він зазнав, Кіллі Віллі почорнів. Шокуюче доповнення до його зовнішності рот, який з'явився на його животі, а його зіниці розплавилися під час пожежі і зникли. Все почалося з машини «Подружись з другом». Машина використовується для створення іграшок Хагі-Вагі. Одного дня компанія Playtime Corporation запланувала зробити нову ляльку компаньйона Дурного Білі. Дурний Білі мав бути другом батьків, він повинен наглядати за дітьми. Він покликаний бути ельфом на полиці, на жаль, машина для створення друзів вийшла з ладу. Машина «Подружись з другом» зробила дурного Білі неправильно. Він виглядав пошкодженим і спотвореним. Робітники не змогли стримати сміху, коли вийшов Білі. Дурний Білі став продуктом різних емоцій, таких як страх, лють і сором. Дурний Білі – бідна лялька зеленого кольору, кинута у вогонь. Вони кинули Білі в інсинуатор. Тепер вогнений лист привів його до його фізичного вигляду. Більше того, його ненависть до людства змусила його пережити трагічну обставину, і він повернувся до Playtime Corporation, щоб помститися за те, що з ним трапилося. Він уже не дурний Білі, а Кіллі Віллі. Кіллі Віллі народився, коли вбив кількох виробників іграшок, які до цього глузували з нього. На цьому все. Напишіть у коментарях, про яких персонажів з Poppy Playtime ви б хотіли дізнатись. Також ставте хвостик пістолетом та нашкребіть мені підписочку. Па-па!